Вітаю вас з перемогою. Сьогодні ваша команда в кожному ставі була активніше, більше створювала моментів. Ви що скажете по матчу в цілому?
Е, Ну, в цілому нам е, е, некуди було відступати. Сьогодні т- треба було брати три очка е, для того, щоб кваліфікуватися вище в кубок. Да? І намагалися, да, грати першим номером. Ми знали, що суперник е, при п'ятому е, ну, забиває багато м'ячів, і знаємо, що у них і воротар підключався, тому щось обговорювали. У нас, е, коли вони пішли в п'ятого, да, вони створ- створили дуже багато моментів. Е, ну, нам пощастило, скажімо так, да. В другому таймі нам пощастило. Ми, я хочу поздорови, поздоровити нашу команду з трьома балами, да, заліковими. Ну і суперник нам створив дуже багато проблем, і я вважаю, що вони могли, да, зрівняти рахунок.
Це дуже такі швидкі молоді гравці, ось так дуже емоційно святкує голи, як Ерік, там, що він там показував там в запасних AXXONSOFT.
Е, Я не бачив, що він показував, да, но а, така гра, скажімо так, була дуже нервова, е, до, і десь його завели, мабуть, і щось мог від, від, відповісти. Да. Ми в першому таймі набрали п'ять фолів, в другому таймі теж е, фо- фолили, да, і така гра була дуже контактна, скажімо так.
А коли там вихід був три в один на останній хвилині, ось які у вас були відчуття, тому що, в принципі, здавалося, там вже нема куди м'ячу діватися.
Е, Ви маєте на увазі вихід на наші, на наші ворота?
Контратаку, так.
Так, я, я зрозумів, що да, ми не реалі- реалізували е, чотири проти трьох е, наша, е, на- нашу перевагу. І це мо- мо- міг стати фатальним моментом. Да. І так часто буває в футболі, що в футзалі, да, коли ти не забиваєш, тобі за- е, забивають в наступній атаці. Так, я, в мене все промелькнуло, вся ця гра промелькнула. Я вже, ну, дякуємо фарту, що, ну, що так трапилося, що вони не забили цей м'яч.
Нам сьогодні забив Статів два м'ячі, кращий бомбардир е, команди AXXONSOFT. Ви знали про це, що він забиває більше всіх чи ні?
Я скажу так, що конкретно на людях ми не, не, е, не створювали, да, якусь там, е, не акцентували увагу. Е, Ми більш акцентували, що команда грає давно, скажімо так, на цьому рівні. Ми, скажімо так, е, деякі гравці у нас да- е, ніколи не грали на цьому рівні, деякі гравці давно не грали на цьому рівні. І тому ми більш акцентували увагу на тому, що команда давно грає і вона готова нам створювати дуже багато моментів. Конкретно на людях я я не акцентував увагу, скажімо так.
Вам дякую.
Все, дякую вам.